Начальниця Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна з робочим візитом побувала у Хмільницькій громаді. Очільниця області спільно з керівництвом місцевого району вшанувала пам'ять полеглих захисників і захисниць України. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку як символ вдячності загиблим воїнам, які віддали за незалежність свої життя. У ході візиту Наталя Заболотна зустрілась з очільниками громад Хмільницького району.
Сьогодні завдання Офісу президента полягає в тісній комунікації з громадами, тому що ви найближче до населення, і якщо ми говоримо за стійкість нашої країни, то стійкість країни починається зі стійкості кожної громади. Тому мета наших зустрічей надзвичайно проста – почути ті проблеми, які на сьогодні є в громаді, те, що реально заважає працювати, де ми можемо як обласна влада допомогти, де можемо підсилити, де необхідно втрутитись, де що потрібно ініціювати наверх.
Керівники громад окреслили проблемні питання, серед них підвищення зарплат працівникам соціальних і реабілітаційних установ, закупівля шкільних автобусів для малих громад, утримання доріг в зимовий період. Для Самгородоцької громади важливим є питання ремонту даху приміщення, де розміщений центр надання соціальних послуг.
Напередодні зустрічі дуже швидко відреагували на це департамент капітального будівництва. Вони взяли нашу документацію, взяли в роботу. Я сподіваюся на те, що ми запустимо цей процес в цьому році, в двадцять шостому. Дякую Наталії Михайлівні за те, що вона проявила таку ініціативу. І, в принципі, мабуть, вперше за уже шостий рік каденції, да, <laughs> тому що каденція закінчилася, а вже шостий рік ми працюємо, вперше відбулася така зустріч і така відверта розмова.
Підняли тему закупівлі дров і участі місцевих товаровиробників у тендерних процедурах. Для врегулювання питання доручено провести спільну нараду з лісогосподарськими підприємствами та профільними установами.
Звернув увагу про те, щоб саме наші сільсько- лісогосподарські підприємства могли надавати нам таку послугу і деревину, щоб ми не мали таких критичних ситуацій, коли ми не маємо чим палити. Такі наради треба проводити частіше, тому що саме в таких вузьких колах і в близьких діалогах можна вирішити дуже багато питань, і насправді вони вирішуються. Оце саме головне. Тому Наталі Михайлівні дякую за сьогоднішню зустріч.
У ході візиту Наталя Заболотна відвідала ветеранський простір у Хмільнику. Тут ветеранам та їх родинам надають комплексну підтримку. За перший рік роботи вже опрацьовано понад чотири тисячі звернень. У просторі працюють п'ять фахівців із супроводу, ще двоє доєднаються найближчим часом.
Фахівці супроводу безпосередньо у нас більш, скажімо, розділені по напрямках, які надають, супроводжують родин зниклих безвісти, родин військовополонених, загиблих родин і по ветеранах. По різних питаннях, там це є медичні Супровід, В Л К і так далі. Тобто ми стараємося по напрямках їх розділити.
На зустрічі з очільницею області ветерани озвучили свої запити, говорили про безкоштовне зубопротезування, санаторно-курортне лікування, підняли проблему з пільговим проїздом на окремих маршрутах. За дорученням Наталі Заболотної це питання вже опрацьовується. Окрім того, ветерани порушили потребу у фаховому супроводі тих, хто започатковує власну справу.
Під час візиту мала змогу поспілкуватися з місцевими ветеранами й активом ветеранської спільноти на чолі з Валентином Ковальським. Поспілкувалася з Романом Кашпором, який є першим і поки що єдиним українським параатлетом, який пробіг усі топ шість світових марафонів на протезі. Це приклад сили і гідності та підтвердження того, чому підтримка ветеранів має бути системною і доступною в кожній громаді. До речі, мама Романа працює у цьому просторі. Він озвучив пропозиції щодо удосконалення системи підтримки ветеранського спорту. Будемо над цим працювати.
На Вінниччині продовжують розвивати ветеранські простори. Для цього обласна військова адміністрація планує спрямувати кошти, аби забезпечити ветеранам належні умови для зустрічей та втілення їх ініціатив.